Lying in bed, leaving a message, playing a game, playing a game. I'm singing a song.
Треба жити. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Треба жити не в півсили, не трошки, не завтра, не після. По-справжньому. Зараз. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо.
Днем студента я вітаю, всього кращого бажаю, щоб кохалися, любились, ночі спали, не тужились, щоб завжди смачненько їсти і легко складати іспит.